Будь ласка, і про те, що стартувала кампанія з вакцинації проти поліомієліту, і як вона проходить по Україні, зокрема на Хмельниччині.
Мета мого приїзду – ознайомитися з станом справ в системі охорони здоров'я в області і подивитися на організацію, якість організації надання проведення кампанії по вакцинації від поліомієліту, зокрема. Ми відвідали, вже відвідали кабінет вакцинації Летичівської центральної районної лікарні. Зараз ми знаходимося на території міської лікарні міста Хмельницького. Відвідали кабінет, поспілкувалися із медичними працівниками, поспілкувалися з батьками дітей, подивилися на умови зберігання вакцини, подивилися на документальне забезпечення процесу вакцинації. Повинен сказати, що враження позитивні, оскільки і медичний персонал свідомий того, які дії повинні проходити при проведенні вакцинації, температурний режим зберігання належний. Таким чином, ми абсолютно переконані, що процес вакцинації буде проходити в позитивному руслі. Приємно відзначити те, що є хороша поінформованість батьків, малюків про можливість вакцинації, і приємно відзначити те, що є високий рівень розуміння батьків дітей про те, що це потрібно робити, оскільки, на жаль, ми говоримо сьогодні про можливість поширення вірусу поліомієліта країною, тому ми повинні зробити зараз все. І колеги в системі охорони здоров'я зараз роблять все для того, щоб зупинити можливе поширення вірусу.
Вакцини вистачить.
Вакцини вистачить. Перший тур ми дивилися на ті цифри, які є сьогодні по Хмельницькій області. Вистачить, ну, майже на два тури вакцинації. Майже на два тури вакцинації. Міністерство охорони здоров'я зараз напружено працює, найближчим чином, найближчим часом буде доставлена нова партія вакцин, яка буде опрацьована і максимально оперативно доставлена в регіони нашої країни для того, щоб забезпечити трьохтурову вакцинацію від поліомієліту.
Є проблема щодо інших вакцинації щодо інших інфекцій. Б Ц Ж, зокрема.
Так, ці питання піднімаються. Хочу поінформувати вас про те, що зараз міністерством опрацьовується якнайшвидше процедура реєстрації і вакцин, і сироваток, які потрібні, зокрема і вакцини Б Ц Ж. Я проводив нараду з представниками фармацевтичного управління, це питання якраз і піднімали. Державний експертний центр. Всі ми налаштовані на те, щоб якнайшвидше, без бюрократичних проволочок провести процедуру реєстрації з тим, щоб виробники мали можливість завести вакцини і сироватки в Україну, з тим, щоб ми могли теж максимально оперативно розподілити їх регіонам нашої держави.
Приблизно скільки це часу? Наскільки?
Будемо розраховувати на те, що це відбудеться найближчим часом. Найближчим часом. Давайте, з огляду на те, що я не хотів би зараз помилитися в тижнях, я обмежуся такою дипломатичною. Дякую.
Дякую вам.